Добрий день, дорогі дітки! Добрий день, шановні батьки! Вітаю вас в ці передсвяткові дні на наших фольклорних посиденьках. Новорічні свята в Україні багаті на традиції та обряди. Це і пісні, і смачні страви на столах, і ігри, і переодягання в костюми, і різна атрибутика. Співати на свята — дуже давня традиція. Разом з різдвяними піснями з'явилася традиція ходити по домівках і колядувати. Колядники ходили із зіркою, яка вказувала путь до печери, де народився Ісус Христос. Божа зірка золота землю освітила, про народження Христа людям сповістила. Напередодні Різдва в кожній оселі готували 12 пісних страв, серед яких обов'язково мала бути кутя. Оселю святково прибирали, на столі ставили і дідуха, солом'яного снопа. Вважалося, що він, як і інші хатні речі, набуває чудодійної сили і приносить щастя на успішну працю. А коли в небі з'являлася перша вечірня зірка, уся родина сідала за багатий стіл, який складався із 12 різноманітних страв. І цей вечір називали святвечором або багатою кутею. Від хати до хати починали ходити колядники. Вони вітали господарям з Різдвом Христовим, зичили щасливої долі, усіляких гараздів, промовляючи колядки. У деяких колядників були дзвоники, сопілочки, бубни. І всі разом вони співали колядки. А колядки – це величальні пісні для усієї родини. Давайте послухаємо з вами одну з них, дітки. Це українська народна пісня «Добрий вечір тобі, пане господарю».
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
За щирі вітання і найкращі побажання господарі пригощали колядників гостинцями, цукерочками та різними смаколиками. А я, дітки, пропоную вам вивчити сучасну колядку, яка називається «Дзень-дзень колядка».
На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Три царі низенько голови схиляють, ангели у небі весело співають. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело Співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Дітки, вивчіть цю колядку і співайте її своїм бабусям, дідусям, хрещеним батькам. І на святвечір ви отримаєте обов'язково гостинця. Дітки, бажаю вам і вашим батькам гарних новорічних свят. І хочу вам поколядувати. Дозволите? Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість в новий рік. З Різдвом Христовим будьте всі здорові! Я вам бажаю злагоди, любові, ясного неба, мирного світа, щастя, здоров'я і многая літа! До наступних зустрічей! З новорічними вас святами!